Тобто є три категорії додаткових дотацій, які є в системі Bürgergeld, в системі від Джобцентру. Це допомога та дотація з професійним навчанням, це навчання по кар'єрним питанням по роботі, по працевлаштуванню та навчання по підприємництву. Це, в принципі, і не зовсім навчання, це групове або індивідуальне, такі є два формати. Груповий формат, ви отримуєте такий собі ваучер АФГС і ви ходите на групові заняття, де вам зазвичай старий німець розказує, як то тяжко бути підприємцем. Галю, ти собі того не розумієш. Індивідуальне навчання – це коли один на один ви даєте якусь ціль, тобто ви зустрічаєтеся зі своїм коучем, тренером, наставником, називайте це як хочете, який має акредитацію та сертифікацію, або його організація чи компанія. Ви до нього приходите, наприклад, ви приходите до мене і кажете: Майк, я хочу відкрити, не знаю, автомайстерню. І ми розплановуємо наш навчальний шлях, як, що, де, коли, чому, для чого, і ви цей шлях проходите, грубо кажучи, разом зі мною. Це оплачує Джобцентр, це оплачує Agentur für Arbeit тим, хто отримує Bürgergeld, і тим, хто отримує Arbeitslosengeld. Якщо ви вже стали підприємцем і у вас не виходить, ви так само можете попросити цю допомогу, ви можете її отримати безкоштовно від моєї організації. Це наставництво, підтримка підприємців, які не можуть вийти на прибуток. Це вже трішки інша ситуація, коли ви вже зареєстрований підприємець, але у вас щось не виходить. Таке теж оплачує Джобцентр та Agentur für Arbeit. Що стосується послуг, стосовно навчання по кар'єрі, це більше йде мова про те, щоб знайти ваш кар'єрний шлях в Німеччині. Тобто з вашою освітою, з вашими знаннями, з вашими навичками, як ви можете тут себе через роботу максимально реалізувати. Так би мовити, допомога знайти роботу мрії або наближено до цього. Цю допомогу теж оплачує Джобцентр та Agentur für Arbeit, і так само ви це можете отримати від мене безкоштовно. Професійне навчання – це вже йде мова, коли ви йдете на якесь конкретне навчання, наприклад, на бухгалтера чи на щось подібне. Якщо у цього навчання є спеціальний допуск, щоб його оплачував Джобцентр, то вони це можуть оплатити. Такі навчальні програми можна знайти в базі Mein Now. Це національна база Німеччини. Але не всі курси оплачуються Джобцентром. Наприклад, в мене є навчальна програма та курс, який починається 2 лютого. Цифрове ремесло на все життя, де ви за приблизно 2000 євро вчитесь, як заробляти протягом року десятки і сотні тисяч євро. Цю програму Джобцентр не оплачує, тому що це про заробіток онлайн, а не про отримання якоїсь конкретної професії, типу а-ля бухгалтер. Тому, звісно, таке навчання Джобцентр не переймає.
Без джобцентра отримувати по кар'єрі чи по бізнесу такі навчальні моменти чи консультації, це йде тільки в форматі певного пакету, тобто ви маєте тоді брати хоча б там 5-10 годин короткої навчальної програми. По кар'єрі це по тарифу, тобто є спеціальна книга тарифів, є тариф. По кар'єрі це 71 євро 40 центів, а по підприємництву це 94 євро 60 центів Unterrichtseinheit за 45 хвилин. Тому, звісно, коли ви йдете через Джобцентр чи Agentur für Arbeit, це безкоштовно.